Всім привіт! Ви на каналі MadeinU. В цьому відео я розкажу про те, як скачати A4 Early мод для DCS. Вся процедура дуже проста, тому що єдине, що ми повинні зробити, це скачати файл літака. Після цього ми повинні перевести папку з літака на робочий стіл і з робочого стола на саму папку DCS. Посилання для сайту, звідки я скачую сам літак, я вам залишу під відео. Бачимо, тут це наше посилання. Що бачимо, це у нас A4 Early, це версія, яка недавно прийшла, май 15. І тут знизу листаємо, у нас є Community A4 Early zip. Я вже цей файл скачав, він повинен важити 1 ГБ, бачимо, тут 1010 МБ. І тут у вас повинен з'явитися Community A4 Early. Таскаємо на цю папочку. Папочка, бачимо, вона в форматі zip, ми повинні зайти, Mods, Aircraft і A4 Early. Оцей A4 Early, ото-то, ми повинні перевести на робочий стіл. Для того, щоб, скажімо так, розпакувати з zip. То можна також просто натиснути на кнопочку, щоб це все розпакувати. Але банально можна тако зробити. На робочий стіл закинути. І воно почне вам всю процедуру. Так, у мене закінчило. От папочка знаходиться з модулем. І ми повинні зайти в провідник. Заходимо в провідник, натискаємо на плюсик або закриваємо стару папку. Беремо, заходимо на наш комп'ютер, наш диск, де знаходиться ігра. Потім користувачі, користувач, збережені ігри, DCS. Заходимо в Mods, Aircraft. І тут ви повинні закинути A4 Early. У мене він вже є, тому що я вже його скачував. Для того, щоб перевірити, чи модуль є, чи він скачався, банально потрібно зайти в сам DCS, і ви побачите, чи він скачався, чи ні. Тепер я в грі, заходимо в Instant Action і бачимо, у мене з'явився A4 Early. Ви зможете на ньому літати на серваках, але не забувайте, люди, які не мають скачаний цей A4 Early, будуть вас бачити під формою Су-27 в пікселю. А всі інші, які бачать, ну, скажімо так, якщо сервер підтримує, наприклад, це якийсь Cold War, як від Hitblur сервак, то люди, які мають A4 Early, будуть бачити сам літак. Дякую за перегляд і всім пока-пока.